Всім привіт! З вами УКРАВІАКОСТЕХ, а точніше голова відділу розробки, тобто я, і мене звати Світлана. Сьогодні ми поговоримо про оптоволокно та про дрони на трьох частотах. Давайте почнемо з трьохчастотного дрону. Як працює взагалі цей дрон? Він має три частоти, які активно постійно підключені і скануються. В залежності від того, на якій частоті кращий сигнал, на цій частоті він і літає. Та автоматично перемикається на іншу при глушінні активної частоти на даний момент. Процес переключення з частоти на частоту є автоматичним та займає не більше однієї секунди. Це відбувається в повітрі таким чином, що людина навіть не помічає перехід. Оскільки цей дрон летить до 22 км, він стає серйозною загрозою для ворогів. Це наш трьохчастотний дрон Hydra 7 Pro. Цей дрон може проводити в повітрі від 30 до 45 хвилин. Максимальне навантаження цього дрону 1,5-2 кг. В залежності від того, яке навантаження ви поставите на дрон, плюс в залежності від швидкості, і залежатиме час, який цей дрон проведе в повітрі. Раму ми робимо самі. Звичайно, всі частини 3D-принтера ми також виготовлюємо самостійно. Щодо комплектації самого дрона, вона може змінюватись за потребою, наприклад, частота відеопередавача, частота самого дрону. В нас є як високі частоти, так і багато різних кастомних низьких частот. Також ми самі виготовляємо антени. Таким чином ми точно знаємо, яке посилення на всіх антенах через те, що самі їх перевіряємо. Цей дрон використовується для ураження піхоти, опорних пунктів та рухомої техніки. І тепер, звичайно, виникає логічне питання. А оптоволокно? Дроном на оптоволокні все працює трішки іншим чином. По-перше, дрон на оптоволокні не керується радіосигналом. Можна використовувати просто пульт, в який ми вставляємо перетворювач, або використовують інші наземні станції на оптоволокні, в які вже припаюється TBS або ERLS, і ви не втрачаєте сигнал ніяким чином з дроном з цією TBS-кою, і пульт з передавачем поруч зі станцією. Або ви відходите від цієї станції на ту кількість кілометрів, яка вам потрібна. Такий спосіб допомагає оператору БПЛА більш безпечно виконати бойове завдання. Щодо самого дрону. Через вагу самого оптоволокна, частіше за все, дрони починаються з 10-дюймових та більше. Максимальна злітна маса такого дрону 6,5 кг. Тривалість в польоті від 10 до 30 хвилин. Дальність польоту залежить від того, скільки у вас кілометрів оптоволокна. В нашому випадку ми постачаємо 5, 10 або 15 кілометрів оптоволокна. Наші дрони на оптоволокні перевіряються декілька разів перед відправкою для того, щоб він був максимально стабільний в польоті. Тому що саме на дронах з оптоволокном максимально потрібна і пріоритетна стабільність. Бо я розумію, що кожен дрон повинен бути стабільним і керуватись, але коли ти летиш і в тебе ще з катушки виходить оптоволокно, треба максимально точно внести птичку. Основною перевагою буде використовувати цей дрон саме там, де інші дрони, які використовують ERLS і TBS, тобто радіоканали, вже не мають сенсу і їх просто глушить РЕБ. Тому що цей дрон пролетить РЕБ і влучить в Ворожий танк. І ми виготовляємо не тільки дрони, ще багато іншої безпілотної техніки та РЕБ-системи. Але це ще не все. У нас ще є такий малюк, малюк бджілка, і про нього ми вам розповімо вже в наступних відео. І все це ви можете замовити у нас на сайті або написавши нам на сторінку в Instagram. З вами була компанія УКРАВІАКОСТЕХ і наша рубрика Drone Hub. Підписуйтесь, ставте лайки, і на каналі згодом буде багато іншої цікавої інформації.